Вітаю першокласників на уроці математики. Сьогодні ми будемо вчитися вирішувати вирази на дві дії. Знову день повчався, діти, всі зібрались на урок. Тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні ми повторимо те, чому навчилися на попередніх уроках. Крім цього, ви відкриєте перше, але не єдине, правило виконання порядку дій у виразах. Починаємо гру. Хто швидше зліпить сніжки. До 3 додати 7 – 10. До 2 додати 0 – 2. До 1 додати 7 – 8. Від 10 відняти 5 – 5. Від 7 відняти 4 – 3. Від 3 відняти 1 – 2. До 5 додати 2 – 7. До 9 додати 0 – 9. До 1 додати 9 – 10. Від 10 відняти 2 – 8. Від 7 відняти 3 – 4. Від 8 відняти 6 – 2. Яким законом математики ви користувалися під час обчислення цих виразів? Ви користувалися переставним законом додавання. Молодці! Тож увага! Для вас задача. Змерзли двоє поросят, зіщулились і тремтять. Щоб їх відігріти, скільки валянок купити? Порахували? Задачка із секретом, адже у кожного поросятка дві пари лапок, тому одному потрібно 2 і 2, і другому 2 і 2, а разом буде до 2 додати 2 – 4, і ще додати 2 – 6, і ще додати 2 – 8. То скільки валянок купити?
8 штук. Ми починаємо працювати в зошиті, але пам'ятаємо про свою поставу під час письма. Тримаємо правильно трьома пальчиками олівець, а хто вже добре освоїв роботу олівцем, може спробувати писати ручкою, але кульковою ручкою, не гелевою. І ми з вами починаємо працювати в зошиті. Відступіть 4 клітиночки вниз і запишіть каліграфічно число, яке є відповіддю на питання, яка сума чисел 2 і 5. Обчислили, знайшли суму. Це число 7. Тому прописуємо число 7, рядочок і оцінюємо свою роботу. Ми продовжуємо працювати і запишемо математичний диктант. Пригадайте, ви обчислюєте усно, в зошит записуєте лише відповідь. Тому від першої цифри 7 відступили клітиночку вниз і слухаємо перше завдання. Запишіть суму чисел 3 і 5. Обчислюємо і пишемо результат. Відступаємо клітиночку праворуч і записуємо наступний результат. Запишіть різницю чисел 10 і 7. Продовжуємо працювати в цьому ж рядочку. Отже, перший доданок 8, другий доданок 2. Знайдіть значення суми. Наступне завдання зменшуване 6, від'ємник 1. Знайдіть значення різниці. Працюємо далі. Число 8 зменшіть на 2. Наступне завдання число 5 збільшіть на 1. І подумайте над наступним завданням. Наскільки 6 більше за 2? Працюємо далі. Наскільки 1 менше, ніж 5?
Ви виконали математичний диктант, тому давайте перевіримо, що ви записали в зошиті. У вас мають бути записані такі відповіді: 8, 3, 10, 5, 6, 6, 4, 4. Ви просто молодці. А ми продовжуємо працювати. Давайте з вами пригадаємо склад числа 3. 3 у нас складається з 2 і 1 або 1 і 2. Попрацюємо усно і знайдемо значення виразів за схемами. До 5 додати 3. Нам потрібно 3 розкласти на доданки 2 і 1. Ми по черзі поступово до 5 додаємо 2, отримаємо 7 і додали 1, отримали 8. Від 6 віднімемо 3, теж скористаємося складом числа, що 3 – це 2 і 1. Ми від 6 віднімемо спочатку 2, отримаємо 4, потім віднімемо 1 і отримаємо 3. До 6 додамо 3. Знову знаємо, що треба до 6 додати 2, а потім 1. До 6 додаємо 2, буде 8. І до 8 додали 1, отримали 9. Від 7 віднімаємо 3. Скористаємося складом числа. Тому від 7 ми віднімемо 2 і віднімемо 1. Від 7 відняли 2, отримали 5. Від 5 відняли 1, отримали 4. І до 4 додати 3. Як ми пояснюємо? 3 – це 2 і 1. Тому ми до 4 додаємо 2, отримаємо 6, потім додаємо 1, отримаємо 7. А зараз розгляньте малюночок. Наш їжачок пішов до лісу збирати грибочки. Спочатку він побачив 2 грибочки, потім 1, а потім 3. Скільки грибочків побачив їжачок?
Як можна порахувати ці всі грибочки? Ми можемо до 2 додати 1 і додати 3. А можемо, користуючись законом зміни доданків, переставним законом, поміняти грибочки місцями і записати 1 плюс 2 плюс 3. А можна як ще змінити? До 3 додати 2 і додати 1. Отже, до малюнка, які ви вибрали математичні вирази, щоб обчислити, скільки всього грибочків знайшов їжачок. До цього малюнку підходить схема 3 плюс 1 плюс 2, або до 1 додати 2 додати 3, або до 2 додати 1 і додати 3. Запишемо в зошиті вираз на знаходження суми грибочків. До 1 додати 3 і додати 2. Щоб обчислити цей вираз, ми повинні арифметичні дії додавання виконувати в такому порядку, в якому вони записані. Тобто рахуємо з самого початку. До 1 додали 3, отримали 4, а потім додали 2, отримали 6. Отже, вираз ви записали в зошиті і запам'ятали, що арифметичні дії виконують у тому порядку, в якому вони записані. Тобто спочатку рухаємося. Знайдемо значення виразів за схемами, записуємо цей вираз в зошит. До 5 додати 2 і відняти 1. Знаючи, що виконувати дії потрібно в такому порядку, в якому вони записані, тому ми обчислюємо суму чисел 5 і 2. Отримали число 7. Записали. Суму ми знайшли, але потрібно ще відняти число 1. Записали. Від 7 відняти 1. І ми знаємо, що це буде число 6. Відступіть клітиночку вниз, записуємо наступний вираз. До 3 додати 2 і додати 1.
Виконуємо дії в такому порядку, в якому вони записані. До 3 додати 2 ми отримали 5. Ми знайшли суму цих двох чисел. Але ще потрібно додати 1. Ми записали додати 1. Обчисліть. Ви отримали число 6. Від першого виразу відступаємо 3 клітиночки праворуч. На четвертій клітиночці записуємо вираз від 8 відняти 2 і додати 1. Виконувати будемо дії в такому порядку, в якому вони записані. Отже, від 8 ми віднімаємо 2. Отримали число 6. Ми знайшли різницю цих двох чисел. Але потрібно ще додати 1. Тому ми записуємо додати 1. До 6 додати 1 ми отримуємо 7. Відступаємо клітиночку вниз, записуємо вираз. Від 7 відняти 2 і відняти 3. Спочатку ми виконуємо дію віднімання. Ми від 7 віднімаємо 2. Ми знаходимо різницю цих двох чисел і отримаємо число 5. Але потрібно ще від 5 відняти друге число 3. Записали в зошит від 5 відняти 3 дорівнює 2. Отже, запам'ятаємо, що арифметичні дії виконуються в прикладі в такому порядку, в якому ми їх бачимо, в якому вони записані. Отже, ви познайомилися з виразами на дві дії – перша дія і друга дія. Спочатку ми будемо поступово розписувати вирази, щоб зрозуміти, що ми виконуємо спочатку і що виконуємо опісля. А зараз розгляньте малюночок. У Юрчика було 4 роботи. Йому подарували ще 3. Потрібно поставити питання до цієї ситуації, знайти схему, доповнити її числовими даними і скласти математичну рівність. Отже, у Юрчика було 4 роботи, йому подарували 3. Яке питання ви поставили до цієї ситуації? Ми можемо поставити питання, скільки всього роботів стало у Юрчика, Чи можливо поставити інше питання? Іншого питання ми поставити не можемо. Отже, розставляємо числові значення відрізків. Рожевий відрізок показує, що у хлопчика було 4 роботи. Зелений відрізок показує, що у нього було, йому подарували ще 3 роботи. Щоб поставити питання, скільки стало роботів, ми повинні об'єднати ці числові дані. Який математичний вираз ви склали? До 4 додати 3 дорівнює 7. Ви записали цей математичний вираз. Молодці. Розглянемо наступний малюночок. У Сашка було 6 роботів. 4 роботи він віддав другові. Яке питання ви поставили до даної ситуації? Отже, у Сашка було 6 роботів, він подарував 4. Скільки роботів залишилося у Сашка? Розставимо числові значення. Що означає вираз «у Сашка було 6 роботів»? Тобто це були всі роботи. 4 роботи він віддав. Скільки роботів залишилося? Що ви помітили? У нас є загальне число, це сума. У нас відомий доданок і є невідомий доданок. Пригадаємо, як знайти невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми, це число 6, відняти відомий доданок, це число 4, дорівнює 2. Ви записали вираз, який ілюструє рішення цієї ситуації. Тож прийшов час відпочити.
Ми продовжуємо наш урок. Розгляньте малюночок. На озері три чаплі, а лебедів на дві більше. Поставте питання до цієї задачі. Скільки лебедів на озері? Знайдемо схему, яка відповідає даній ситуації. На озері три чаплі, а лебедів на два більше. Тобто лебедів стільки, скільки чапель, але є ще два. Отже, нашому малюнку і цій умові відповідає ось ця схема задачі. Яку рівність ви склали до цієї ситуації? На озері три чаплі, а лебедів на два більше. Отже, якщо предметів більше, а це означає стільки ж та ще скільки-то, то ми складаємо вираз таким чином. До 3 додати 2 дорівнює 5. Молодці, ви правильно записали рівність, яка відповідає нашій ситуації. Розглянемо наступний вираз. До 5 додати 2. Розгляньте уважно ситуаційні малюнки і підберіть той малюнок, який відповідає виразу до 5 додати 2. Знайшли цей малюночок?
Ось він. До трьох динозавриків ідуть ще воду пити два динозаврики. Молодці. Тому давайте з вами пригадаємо, як кресляться відрізки, і накреслимо відрізки довжиною 5 сантиметрів. Для цього ми відступаємо дві клітиночки вниз. У лівому куточку другої клітинки ставимо крапку. Це початок нашого відрізка. До цієї крапки ми прикладаємо лінійку, так, щоб поділка 0 і крапка співпали. Знаходимо на лінійці цифру 5 і ставимо ще одну точку, це кінець нашого відрізка. Потім прикладаємо лінійку рівно до лінії в зошиті і з'єднуємо початок і кінець. Не забудемо підписати, що цей відрізок довжиною 5 см. Від початку відрізка ми відступаємо дві клітиночки вниз і в лівому нижньому куточку другої клітинки ставимо крапочку. Тепер нам потрібно накреслити відрізок довжиною 2 см. Беремо лінійку і суміщаємо поділку із цифрою 0 і з початком відрізка. Знаходимо цифру 2 на лінійці і в зошиті ставимо проти неї точку. Проводимо лінію, яка з'єднує початок і кінець нашого відрізка. Підпишіть, що це відрізок довжиною 2 см. Накреслимо ще один відрізок довжиною 3 см. Ми відступаємо дві клітиночки вниз, у лівому нижньому куточку другої клітинки ставимо точку, прикладаємо лінійку так, щоб поділка 0 і початок відрізка співпали. На лінійці знаходимо цифру 3 і ставимо точку на кінці відрізка. З'єднаємо початок і кінець. Ведемо лінію один раз, не виходячи за межі точки.
Ми накреслили відрізок довжиною 3 см. Підпишіть значення довжини цього відрізка. Ну а зараз самостійна робота. Запишіть математичні вирази в зошит та обчисліть їх. Знайдіть значення суми або різниці. Натисніть відео на паузу, виконайте вирази. Якщо ви завершили розв'язання виразів, знаходження результатів суми і різниці, то давайте перевіримо. До 3 додати 3 у вас має бути 6, від 9 відняти 3 – 6, від 8 відняти 3 – 5, до 7 додати 3 – 10, і від 5 відняти 3 – 2. Чудова робота! Отже, наш урок завершено. Чого ви навчилися на цьому уроці? У якому порядку слід виконувати дії у виразах на дві дії? Що ви повторили? Що закріпили? Що покращили? А що у вас виходить добре? А чи є над чим ще слід попрацювати? Ну, звичайно, є. Тому оберіть цеглинку Лего, щоб оцінити нашу з вами зустріч. Зелена цеглинка – все було легко. Червона – я трошки втомився. Жовтий – було цікаво. Помаранчевий – у мене все вийшло. Синій – було складно. Я бажаю вам цікавого і легкого навчання. З радістю зустрінуся з вами на наступному уроці. До побачення!